Всім привіт! Робимо розпаковку з Алішки. Ось такі посилки. Ця прям <clears throat> дуже велика. Я не знаю, тут десь шістдесят сантиметрів на п'ятдесят, ну прям дуже велика. І ось такий пакунок. Давайте розпочнемо із ось цього пакунка. <clears throat> Тут запаковано все досить таки нормально. Пупирки багато бачу. Прям цікаво, що тут таке. Тут якісь коробки у нас. Можливо, тут у нас ось цей краскопульт, фарбопульт, покрасочник, можливо. А можливо і ні. Можливо, якісь інші товари, тому що там щось бовтається. Ну, я вам так скажу, запаковано непогано. Тільки єдине, що там воно все якось бовтається. Я думаю, що, можливо, біти. <clears throat> Так, DeWalt. DeWalt пише, значить, тут уже щось від DeWalt. DeWalt. <clears throat> Так. Е, що у нас тут є? Ну, давайте поглянемо. <clears throat> Так, запаковано. Так, що у нас тут є? Так, як я і вгадав. Дивіться, у нас набори біт з бітотримачем. п'ятнадцять біт, ось такі наборчики, їх дуже багато. Зараз вам покажу. Це оригінал. Я вже замовляв такі, ну, досить себе нормально вони показують. Отож, бо давайте подивимося, скільки їх тут всього є. Це в нас є чотири. Це в нас є вже шість. шість, вісім, десять. Бачите, всі однакові. десять. Є ще подарунки від китайців. Так, давайте ще один ряд, тому що тут прям багато їх. Цілих п'ятнадцять, напевно. Так і є. Бачите? п'ятнадцять штучок ось таких. Всі однакові, вроді все нормально. Ну і, відповідно, презент від китайця. Трішечки, звичайно, було б добре, щоб був запакував якийсь мішечок, але нічого. І так, і так нормально. Дивіться, ось такі кепки китаєць дав мені в подарунок. До сторіччя DeWalt. Ну, я вам скажу так. Досить непоганої якості. Ще як подарунок. Ось такі кепочки. Одну ми залишимо для себе, іншу ми або подаруємо комусь, або розіграємо в нашому телеграм-каналі там пізніше. Я думаю, можливо, скоріш за все розіграємо. Ось таку DeWalt до сторіччя. Я думаю, ну, буде цікаво. Ось такі кепки, бейсболки, картузики, як хто їх називає. Давайте швиденько це закидаю сюди і переходимо до наступної посилки. <clears throat> Тобто, бачите, Китайці також люди, також можуть дати щось у подарунок. Ну, звичайно, я просив, щоб щось мені дали китайці, тому що я в них там багато вже чого замовляв. Щирі, нормальні, йдуть на контакт. Це, до речі, один китаєць, який продає оригіналь, оригінал DeWalt, і е, я в нього, в принципі, багато чого дуже брав. І він, ну, досить таки часто дає якийсь подарунок. Щось в презент. <clears throat> Так, тут у нас прям багато товарів, тому будемо все-все так виймати. Дивіться, от прям дуже багато. Цікаво, як ця посилка не вскривалась митницею, хоча, можливо, і вскривалась. Ну, прям дивіться, багато тут товару у нас. Не знаю, чи щось не загубилось. Ну, дивіться, ось мені, бачите, ціла рука сюди залазить. Нічого тут більше немає. І здається, це їхало через Сінгапур Пост. Ну, зараз уже таке, якби буває, їде. Я не знаю, куди це, де це, воно, як воно їде сюди, але, ну, через Сінгапур. Так, давайте розпочнемо із ось цих таких великих коробок. Це у нас, бачите, що з коробки, ну, таке. Головне, щоб цілий був ось у нас, дивіться, який прикольний термос. Ось такий, з ручкою. Ось такий термос. Ось тут у нас поїлочка. Ну, досить все класно, я вам скажу, все закрили. Е, так, тут у нас також якась штучка. Ага, це у нас замок. І ось звідси можна через цю штуку пити. Ну, я вам скажу так, досить, досить і непогано. Це у нас запобіжник ось такий. Все. Тут немає його, звичайно. Але нічого, ось така ручка, я вам скажу. Прикольно. Не знаю для чого. Так, щось, видається, поламалось. Да, щось поламалось. Десь воно плішно полетіло щось. Але що саме, не знаю. Так, дивіться, ось тут у нас ще є трубка всередині. На диво взагалі ніякого запаху і реально якісно він зроблений. Він, знаєте, в такій красці, типу Раптор називається вона. Ну, досить таки непогано, я вам скажу. Річ. Так, але дивно, що тут поламалось. Можливо, тут був якийсь штопор, і він поламався, або що. Ну, пізніше розберемося. Можливо, воно не мало відкриватись в цю сторону, хоча чому і б ні. Дивні ось тут такі виглиблення. Не знаю, для чого вони мали бути. Ну, ось тут, о, в принципі. Ну, ось такий термос. Зараз подивимось на інший, чи в ньому також ось ця штука не відкривається, тому що я взяв ще один ось такий поменше. Цей ж самий формат. Так, <clears throat> це сюди. І дивіться, ну тепер. Ні. Е, так, дивно, що воно сюди.
Так, друзі, тут також якийсь був штопор. Не знаю, але для чого він там? Можливо, просто. Також воно десь там щось полетіло. Зараз відкрутимо. Подивимось, що тут могло поламатися. Ну, воно крутиться, в принципі, бачите? О, а, ось такі вусики поламались. І в одному, і в другому випадку, не знаю. Це, напевно, із-за того, що я перекрутив. Ось тут бачу такі вусики є, і вони поламались там. На жаль. Чомусь воно там неправильно. Ну, я думаю, воно не впливає ні на що. Воно, типу, як було такий штопорний, штопорний ось такий, щоб не перекручувалось сюди, можливо. Ну, друзі, дивіться. Ось такий термос поменше. Так, нуль вісім, а той у нас, напевно, на півтора літра. Так. Ну, я вам скажу так. Вже що маємо, те маємо. Тут також все є. Vacuum Travel Cup. Не дешеві, але хороші, якісні. Звісно, поламалися. Так, наступне насадки у нас душові. Ось такі лієчки. Так. Ну, в принципі, все як звичайно. Ось тут бачите різні режими. Ну, побачимо. Ось така. Нічого особливого. Так, тут, в принципі, те ж саме, я навіть не буду відкривати. І тут також насадка, щоб не витрачати ваш час. Так, давайте поглянемо, що ось тут у нас. У нас ось таких дві, дві упаковки, хоча сто п'ятдесят це у нас такі зубочистки. Ось такі, бачите? Е, зубна нитка, такі зубочистки. Досить прикольна штука, я вам скажу. Е, оці, до речі, дуже багато тут товарів. Перша вкладка, е, там, де три товари купляються. Ну, тут, в принципі, консолідація, все намішано є. Так. Повзуночок на е, змійку. Різні там, напевно, якісь ось такі. Так. Якщо у вас там десь поламався, я взяв собі, щоб в мене були. Ось такі, типу, різні повзунки на змійку. Ну, нічого особливого. Так. Наступне у нас ось антена А Р вісімсот п'ять С. Одна штука. І ось тут, напевно, інша штука. Така ж сама. Так. А Р вісімсот п'ять С. Досить непогані ось такі антени для рації. Можливо, комусь там цікаво рації, то ось такі. Так. Наступне у нас ось такий ліхтар від DeWalt. Цей від DeWalt, від Philips. Зараз покажу вам. У мене, в принципі, такий є налобник. Ну, Так, тут у нас поясок, ремінець, я його не буду вам показувати, нічого особливого. Покажу ліхтар, які в нього там режими, функції, досить непоганий. Немає в нього там червоних, синіх світл різних. Тут все просто. Дивіться, ось ця клавіша, бачите? Ні, навпаки, ось це є, вмикає е, датчик. Ось. Все. Ось воно, бачите, вимкнуло. Перший режим. Так, давайте. Перший, другий слабший, третій взагалі слабший. Ну, дуже тусклий. Двічі натиснули, воно моргає. Якщо утримати, нічого тут не буде. Бачите? Ну, тут просто моргає. Досить такий непоганий ліхтар, я вам скажу. Е, за свої кошти оригінальний Philips. Зараз вам скажу, скажу, яка це тут у нас моделька. Можливо, хтось захоче собі купити. Моделька у нас називається S F L вісімнадцять п'ятдесят один дроб дев'яносто три. Е, я вже випробував, досить такі непогані ліхтарі. Тут, в принципі, китайці, бачите, все заклеїли. Тут е, немає, не видно інформації. Я там би показав, скільки він е, часу світить. Тут інформація вказана. Але китайці, на жаль, це все заклеїли. Ну, нічого. <clears throat> Так, наступний у нас ось такий toughbuilt ніж. <clears throat> Ось такий. Не буду його відкривати, тому що він буде у нас на подарунок іти. В общем, понаклеювали наклейок своїх. Ось такий toughbuilt ніж. Оригінальний, класний. Так. Наступне у нас ось такі міні-органайзери такі для біт. Я їх вже показував, навіть відкривати не буду. Саме менші від DeWalt. Ось вони такі. І, в принципі, тут такі ж самі, напевно. Давайте хоча один покажу вам, щоб ви побачили. Звичайнісінький, ось такий малесенький лоточок. Бітки, бітотримач, все поклали. Нічого особливого. Девольтовський. Так. Бачите, яка рожева посилочка, дуже цікава. Ось така, бачите, смарагдова якась чи яка. Це у нас тут, напевно. А, це у нас куртка така. Ну, типу, не те, що від доща, а від вітру там трішечки може, можливо, захистити може. Ну, прямо ось така вона. Дуже-дуже тонесенька на відчуття. Ну, вона не пропускає повітря, я вам скажу. Від вітру, від, ну, якогось там мінімального доща може вас захистити. Я її не буду відкривати, щоб не потім не скласти. Ну, звичайнісінька ось така, дуже, дуже тонесенький, все прям на тонкий матеріал. Так, цю залишаємо на закінчення. Тут у нас зонтик, парасоля така. Я її не буду відкривати, потім її важко складати. У мене відео вже є десь з нею. Ну, вона така маленька, чесно, ніяка, не вартує своїх коштів. В принципі, хіба що там таке, як одноразова. Десь там в кишеню, бачите, вона дуже маленька поставили. Ну, як варіант, але... Або для дитини, але діти її швидко поламають. Так.
Е, тут у нас липучки. Нічого особливого такого цікавого. Я вам покажу. Тобто, звичайні, дивіться, липучки. Е, чи вони на двосторонньому, чи вони... Бачите, отакі штуки. Так, тут вклей, напевно, двосторонній цей скотч. Ну, клей, клеєва основа. І все, ви собі їх приклали десь там, тому що клей, бачу, тянеться. І все, ось такі наліпки, бачите? Ну, їх треба обшити буде, звичайно. Все. Ну, можливо, десь там в одязі, не знаю. Комусь може згодитись. Так, наступне це у нас зубочистки, також якісь такі пластикові. В них дуже прикольна рельєфна структура. Ось тут я не знаю, чи вам буде видно. Тобто ось такі вусики мають на закінченні. Тут у нас триста штук, десь два долара. Ці, в принципі, всі товари із вкладки більше першої сторінки, де я кажу Choice. Так, ось такий гребінець. Це, напевно, для бороди. І ось такий для волосся. Ну, прикольно, нічого особливого, ось такий гребінець. Ось це розкладається. Так, сюди він... А, так, о, закріплюється і все. Щоб його не поламати. Тому що все-таки китайське можна і поламати багато чого. Якби таке. Наступне у нас, це у нас рівень буде. Е, цифровий такий, якби, і бульбашка має він одну бульбашку. Я вже по пакуванню пізнаю, тому що пакування, ну, досить таке специфічне. Я вже розпаковував їх і знаю. Ну, прикольні, прикольні штуки. Не, не дешеві там, в район п'ятнадцять доларів, десь може трішки дешевше. Але досить така якісна, хороша річ. Е, на великий подив. Так, в Type-C, і на велике здивування, що я хотів вам сказати, кожна ця моделька, кожна особливо ось така, має ось тут номер свій особистий, різний. Ну, такий звичайний рівень. Ось він вмикається. І бачите, показує, скільки там кут, який і все далі. Можна переключати там, вмикати, блокувати, відсотки, міліметри там переключати. Бачите, заблокували і все. Ну і, звичайно, пузирьочок, ось тут бульбашка. Ну, досить такий неприку... прикольний, маленький. Ну, річ реально така класна. Ось. Е, ну, реально вона якісна. Ну, там, щоб не казав, з, з цього всього такого умовного барахла, е, ось це буде таки досить таки якісно. Так, і давайте на закінчення ми відкриємо ось цю посилку. Тут, напевно, е, цей іригатор, чи як він називається. Щось мені так здається. <clears throat> Бо тому що таке специфічне пакування і досить якісне. Відкривати не буду, тому що в мене вже один є, я його відкривав. До речі, зараз вам покажу тут.
Ось така штука. Кому цікаво, у мене, в принципі, вже або вийшло, або пізніше вийде із ось цим іригатором відео, а там розпаковочка, в общем, його. Цей вже буде на подарунок комусь, тому не буду розпаковувати, бо самі розумієте, річ особиста, така гігієнічна, якби ось так. Цей собі залишу. Причому тут, бачите, коробка повна, та тут більш така збережена, класна. До речі, добре. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних роликах.